Вітаю вас, глядачі та підписники Мотостор. Сьогодні на огляді трактор YTO 244, який пропонується вашій увазі, і це техніка по програмі «Уцінка». Що означає програма «Уцінка»? Це означає, що трактор абсолютно новий, товарний, не був в експлуатації, але при цьому має косметичні зауваження до лакофарбового покриття або, наприклад, некомплект. Тому, коли ви чуєте, що є знижка на техніку, обов'язково уточнюйте, в якому стані продається техніка. Сьогодні вашій увазі демонструю вам трактор, який відправляється у Житомирську область. Власник цього трактора приїхав особисто до нас в Київську область, у місто Вишневе, за адресою Київська 4D. Бачите, на будинку написано Київська 4D. Подивився цей трактор, протестував, побачив його реальний стан і замовив цей трактор до себе додому, тому що тут супер ціна. Нагадаю, трактор 2024 року зараз коштує 7 тисяч доларів. Трактор ось такий «Уцінка» коштує 6,5 тисяч доларів. Що ж в комплекті? Дивимось. 4 противаги по 20 кг, тобто 80 кг на передню вісь. Палець ось цей спереду віддаємо в комплекті. Також віддаємо ось таку табличку під номерний знак. Я спеціально звертаю вашу увагу на всі недоліки цього трактора, щоб ви бачили, що програма «Уцінка» – це знижка за якість і стан лакофарбового покриття. Дивимось капот, ось так він виглядає. Ось так виглядає повітряний фільтр. Двигун у YTO оригінальний, саме ютовський, UD385. Цей двигун більше не ставиться ні на який трактор. Вони реально не ставлять цю модифікацію. Далі, редукторний міст, і ви подивіться, яка тут мостяра. Такий трактор і такий міст може ставитись реально і на трактори 40 кінських сил. Далі, передні колеса 6,50-16, колія по центрам. Ось так, по центрам. Трактора 1,20 м. Агротехнічний кліренс 40 см. Також праворуч на двигуні встановлено два незалежних НШ-насоси. Це важливо для тих, хто розуміє, що має бути роздільна гідравліка для рульового управління і для гідравліки назад. А також враховуйте те, що якщо хороший стоїть назад насос, то вантажопідйомність навіски буде 500-600 кг. Звісно, галогенна оптика, передню частину ви зрозуміли. Далі йде однодискове сухе зчеплення. По зоні посадки ось така підніжка, бачите, недоліки одразу фарбування. Коробка з боковим розташуванням важелів, 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, повишені, понижені. Панель приладів автомобільного типу, сама панелька з підсвіткою, клавіші, перемикачі з підсвіткою. Кермо не регулюється, дзеркала заднього огляду в комплекті. Сидіння ось так виглядає в такому воно стані. Воно посувається, відсувається і є регулювання жорсткості. Далі демонструю вам стан крил, щоб ви бачили, стан ліхтарів. І задні колеса у нас розмірністю 11,2 на 24. Також звертаю вашу увагу, що розсувна задня колія і розбірні задні диски.
Далі йде ось така перемичка, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення ходу назад і, звісно, пара гідровиходів. Вал відбору потужності на дві швидкості, буксирувальний гак. Подивіться, який міст, оригінальне лиття Юто. Ось так все це позаду виглядає. Триточкова навіска ось так виглядає у цього трактора. І, звичайно, подивіться, із наворотів навіть є сапун. Комусь це не важливо, а хтось зверне на це увагу. І подивіться на ключики запалення цього тракторця. У вас ось такий ключик у формі трактора. Що ж, я обійшов трактор з усіх боків, ви його побачили. Це відео буде викладатись без редакції, щоб ви розуміли, що є зауваження. Світлові прилади працюють, гарантія на ось такий трактор навіть по програмі «Уцінка» складає 2 роки з дати відвантаження. Тому, якщо і ви захочете купити трактор Юто по уцінці або новий 2024 року, телефонуйте 098 949 90 90 і замовляйте якісну техніку з якісним сервісом і гарантією. Якщо ви хочете і цінуєте це, звертайтесь в Мотостор. Номер телефону, ще раз повторю, 098 949 90 90. Ну а ви після перегляду не забудьте, поставте лайк, натисніть на сердечко і обов'язково побажайте новому власнику цього трактора гарної роботи. До речі, зверну вашу увагу, якщо ви хочете побачити реально на власні очі відгуки про роботу Юто, про їх косяки, недоліки, про роботу сервісу, зайдіть на YouTube на наступні YouTube канали. В першу чергу це Татовий гараж YouTube канал, далі YouTube канал Серджі, також шукайте. І є ще YouTube канал Новий Господар Капелюх. Дивіться, слідкуйте, як ці Юто працюють. Якщо когось не згадав, хто є власником Юто і викладає відео, вибачайте, напишіть в коментарях, в наступному відео вас обов'язково згадаю. Все, відео буду завершити. Сподіваюсь, воно корисне і чекаю ваших замовлень в мережі магазинів Мотостор.